У соцмережах під личиною звичайних користувачів ховаються боти. І у період повномасштабного вторгнення таких акаунтів стало у сотні, якщо не тисячі разів більше. Тож ви ризикуєте стати інструментом фейкоробів або ж навіть переказати кошти шахраям під виглядом благодійності. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» поговоримо про тікток, фейкові акаунти та як берегтись від брехні. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок. Через специфічну будову стрічки тікток звичайні користувачі легко ведуться на фейкові відео. Адже зазвичай вони викликають бурхливі емоції, що спонукає поставити лайк на відео, поширити його та написати коментар. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми впевнені, що ви самі помітили, як у тіктоці збільшилась кількість акаунтів українських військових. Вони публікують різноманітний контент і ці відео збирають багато вподобань, коментарів та поширень. Але скориставшись хвилею популярності таких профілів, пропагандисти та шахраї почали створювати свої фейкові профілі, начебто українських військових. Зустрічаючи постійно у своїй стрічці відео з фронту, ми вже перестали розбиратися, де правда, а де ні. Автоматично коментуємо, лайкаємо, поширюємо, і це грає на руку, адже алгоритм тіктоку починає просувати ці відео. Небезпека таких відео в тому, що фейкороби використовують уже наявні в соцмережах відео та маніпулюють глядачами. Як наслідок, ви можете стати провідником фейків або ж переказати кошти під виглядом благодійності. Наприклад, ось профіль начебто військового. На перший погляд, звичайний контент для військового. Однак, якщо придивитися уважніше, можна побачити маніпуляцію та пропаганду. Тож розберемо детальніше. В одному з відео так званий захисник розпаковує сухпайок росіян та каже, що він не такий вже й поганий. В іншому показує техніку, але жаліється, що вона не потрапить на передову. Ще в одному відео він вже прощається з глядачами, в іншому каже, що Соледар і Бахмут орки покидають, в іншому вже знову все погано. Явна маніпуляція. Також публікує відео, у якому начебто сектантські збори. А тут вже в жарт називає українських захисників фрицами. У цьому профілі зібрані різноманітні відео, але всі вони спрямовані на те, щоб маніпулювати глядачем та деморалізувати українців. Звісно ж, збираючи ще й коментарі, лайки і поширення для того, щоб ще більша кількість людей побачили їх. До слова, у цьому ж профілі публікувалося відео із діпфейком Луценка, про які вже писали наші фактчекери, і посилання ви можете знайти в описі під відео. Ще один тип фейкових профілів начебто військовослужбовців спрямований на виманювання коштів у довірливих глядачів. Акаунт публікує відео з військовослужбовцями, пише про невдачі на фронті та тисне на жалість словами «ви точно прогорнете це відео». Гортаючи свою стрічку рекомендацій і побачивши це відео, ви точно відчуєте почуття провини. Поставите лайк, можливо, напишете коментар, поширите це відео І цим самим потрапите у пастку. По-перше, тепер вам у стрічці будуть набагато частіше потраплятися відео подібного змісту, адже алгоритми ТікТок розпізнають ваші дії як зацікавлення контентом. По-друге, цими діями ви покажете мережі, що людям з подібними на ваші інтереси може бути цікаве це відео, і ТікТок обов'язково його їм покаже. По-третє, роблячи репост цього відео, ви втягуєте своїх друзів і підписників у цю ж саму пастку. Перейшовши на раніше згаданий профіль, наші журналісти виявили у закріпленому повідомленні відео, у якому військові збирають допомогу на закупівлю коптерів та позашляховика для виконання бойових завдань у напрямку Бахмута. Однак наші фактчекери не виявили ніякої конкретної інформації, для якого саме це має бути підрозділу чи якихось інших деталей, які б підтверджували правдивість інформації. Натомість по всьому відео розміщені такі написи. Просимо максимального поширення, шкода, що всі проігнорують, бо багатьом байдуже на нас. Дорогі українці, невже важко поставити лайк і написати «Героям слава» в коментарі? Такими маніпулятивними написами користувачів змушують просувати відео, щоб його побачила ще більша кількість людей, і, відповідно, ймовірність збити з них кошти зростає. Подібних акаунтів у тіктоці зараз дуже багато, і користувачам складно фільтрувати інформацію, адже у відеоформат набагато легше повірити, тому що досі побутує думка, що відео складно підробити. До того ж, у тіктоці зараз часто створюють акаунти, де публікують жартівливі відео з військовослужбовцями, через що знижується рівень пильності користувачів до реально фейкових акаунтів. Тому Брехунець підготував поради, як розпізнати небезпечний акаунт. Запитайте себе, чи викликає у вас відео почуття провини чи якісь сильні емоції. Якщо так, перейдіть у профіль та подивіться інші відео. Якщо вони всі такого характеру, варто насторожитись. Прогляньте, чи у цих відео є одна й та ж дієва особа. Зазвичай в живих акаунтах це одна персона. Відмітьте, чи не маніпулюють вашими діями щодо вподобань, поширень та коментарів. Подивіться, чи прив'язаний TikTok акаунт ще до якоїсь соцмережі. Перейдіть на неї та подивіться, чи вона активна. Якщо ж прив'язки чи активності немає, це має викликати у вас підозру до власника акаунту та контенту, який там публікують. Якщо ж ви виявили фейковий акаунт, вам обов'язково потрібно на нього поскаржитись. Для цього перейдіть у профіль та натисніть у верхньому правому кутку на три крапки та оберіть «Поскаржитись». Друзі, якщо вам сподобався цей формат, пишіть нам в коментарях. Ми продовжимо розбирати ще фейки з Тіктоку, або ж, можливо, запропонуєте якусь іншу соцмережу, ми обов'язково знімемо відео для вас. Якщо вам було корисне це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та діліться з друзями. До зустрічі! При... Хто це ходить?
Ходить, їздить, літає. Нам просто кожен заважає знімати випуски брехунця і не довести діло до кінця.